Якщо ви розвиваєте власну справу чи кар'єру, на шляху багато викликів, мало енергії і внутрішнього спокою для ефективних рішень і дій, страхи і тривожність в період повної невизначеності. Іноді важко зрозуміти, який наступний крок зробити, яке рішення прийняти, як масштабуватися, страхи проявлятися або заважає нестабільна самооцінка і слабка віра у себе і свою справу. Мене звати Olga Riabushenko, я коуч, заснувала ком'юніті «Задоволена». Я пройшла шлях від корпоративної роботи на управлінській посаді до підприємиці і знаю, скільки викликів на цьому шляху. Обожнюю коучинг як інструмент підсилювати лідерів, які розвивають власну справу чи кар'єру. Ми часто думаємо, що можемо самі. Можемо, та з підтримкою вдвічі ефективніше. Уявіть, що є людина, з якою ви можете планувати і аналізувати місяць, довести справу до результату, проговорити свої ідеї, виклики, прийняти рішення, отримати підтримку і підсилення, коли спадає віра і впевненість в собі. Співпрацювати з коучем – це про взяти відповідальність за системний розвиток себе і своєї справи. Зазвичай всього однієї коуч-сесії на місяць достатньо для того, щоб відчувати задоволення собою і своїми результатами. Тож, з великою радістю стану партнером, який допоможе вам тримати енергію і продуктивність на високому рівні. Є додаткові питання? Бронюйте первинну безоплатну консультацію. Знаєте свій запит і готові почати коучинг? Бронюйте сесію за посиланням на сайті.